Сьогодні ми направляємося в посольство Сполучених Штатів Америки в Ріо-де-Жанейро для того, щоб отримати туристичну візу в США. Чи вийде у нас це, скоро розкажу. Всім привіт! Ми жили два роки в США по програмі United for Ukraine, а потім переїхали в Бразилію. Зараз ми маємо постійне місце проживання в Бразилії. І отже, ми вирішили поновити наші туристичні візи, які закінчилися буквально в квітні цього року. Подали ми заявку на отримання туристичної візи в США у Ріо-де-Жанейро. А чи вийшло отримати у нас візу, дізнаєтесь, коли додивитесь це відео до кінця. Із попередніх відео ви вже знаєте, що ми жили в Сполучених Штатах Америки два роки по програмі United for Ukraine. У вересні двадцять четвертого року ми вирішили виїхати, хоча у нас ще був дозвіл на проживання в США на цілих два роки, але ми вирішили, що нам потрібно шукати країну, де у нас буде більше перспектив по легалізації. До того ж, Америка дуже дорога країна. Я працюю онлайн, і на ці гроші, які я заробляю, не можна жити в Америці, тому мені доводилось працювати в Uber. Коли я приїхав в Бразилію, я знову повернувся до своїх віддалених заробітків, і зараз я працюю українським перекладачем. Розпочну з того, що розкажу, як я вперше потрапив в Сполучені Штати Америки. Це було більше двадцяти років тому. Мені було шістнадцять років, і я виграв програму F S A Flex – Freedom Support Act Future Leaders Exchange Program. Це така програма обміну, по якій студенти з України могли потрапити в Сполучені Штати і навчатися цілий рік в школі, звичайній американській школі, і проживати в звичайній американській сім'ї. Мені пощастило, я міг потрапити в будь-який штат, але я потрапив на Гаваї. І цілий рік, в шістнадцять років, я провів на Гаваях. Це було в далекому дві тисячі третьому році. Коли я повернувся в Україну у дві тисячі четвертому році, після цього я довго не виїжджав із країни. Я навчався в університеті в Запоріжжі. Після цього я з дружиною, коли ми одружилися, ми вирішили, що ми дуже хочемо подорожувати і дізнаватися більше про цей світ, вчити нові мови, дізнаватися про інші культури і гарно проводити час. І таким чином виникла ідея працювати в онлайні. На той час було дуже багато інформації в різних блогах про те, як люди живуть у Таїланді і працюють віддалено або мають якісь інвестиції, або бізнеси. І а, це життя виглядало дуже прекрасним для нас, тому ми вирішили поставити собі за мету а, зібрати якусь купу грошей і на ці гроші поїхати в Таїланд на півроку. Саме так ми і зробили. З часом ми подорожували, а і в один день ми вирішили, що нам потрібно отримати американську візу. У нас навіть не було планів поїхати в Америку, ніяких конкретних планів. Але ми все-таки це зробили. Ми пішли, подали заявку в Києві. І про це у мене є стаття на старому блозі, а вона на російській мові. А це було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ви можете почитати цю статтю в описі. Я там детально розписував, як саме ми отримували візу і які поради я знайшов на той момент. І, в принципі, вони залишаються актуальними для тих, хто збирається подавати на американську візу.
Як відомо, Америка дає українцям туристичні візи на десять років, і наша віза була з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік. Однак за цей час у нас сталося дуже багато подій. Лише один раз ми змогли побувати в Америці по туристичній візі, це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми були там три тижні, і після цього ми в Америку не збиралися їхати, але почалася, на жаль, війна, і так сталося, що ми опинилися в США завдяки нашим рідним, які нам зробили запрошення і які нас, нам допомогли в перший час, коли ми тільки приїхали в США, коли у нас не було можливості знімати своє власне житло. З часом ми стали на ноги в США і переселилися у власне житло, поміняли штат, переїхали на Гаваї з Південної Кароліни, і це було дуже прекрасне життя, прекрасний період. Але все-таки у нас було відчуття, що ми знаходимося не на своєму місці. Ми хотіли переїхати в якусь країну, в якій ми матимемо більше перспектив для легалізації. В Бразилію ми переїхали через те, що в цій країні дійсно дуже легко отримати документи, і всього знадобиться два роки для того, щоб отримати бразильський паспорт, особливо якщо ви народите дитину. Тільки не подумайте, що ми спеціально народжували дитину, щоб отримати бразильський паспорт. Це, звичайно ж, повний. Ми завжди мріяли про те, щоб у нас була велика родина, бо час минає і нам вже не так мало років. Тому ми вирішили не чекати більше на найкращий момент і вирішили, що саме зараз ми хочемо, щоб у нас була третя дитина. І ця дитинка народилася у нас в штаті Ріо-де-Жанейро. Народження дитини не є єдиним варіантом легалізації в Бразилії, але це є найпростішим і найшвидшим варіантом. І ми вже отримали постійне місце проживання, я здав екзамен з португальської мови, і буквально через декілька місяців ми зможемо подавати заявку на натуралізацію в Бразилії. І оскільки у нас все так гарно складається в Бразилії, ми вирішили, чому б не подати заявку на туристичну візу в США. Тим більше, що ця віза у нас нещодавно закінчилася, буквально у квітні місяці, а також у нас народилася нова дитина, яка а, ні-, ніколи не мала візи в США, і однозначно нам потрібно було би а, в будь-якому разі отримувати візу для неї також. А ще повпливав той фактор, що у нас є дев'яносто днів, які ми можемо не перебувати на території Бразилії, і все одно цей час буде зараховуватися нам як час для натуралізації. Як відомо, в Америці не можна виїжджати із США по програмі United for Ukraine, і ідея переїхати в країну, яка м'якше буде ставитися до тих, хто любить подорожувати, нам дуже була до вподоби. А ще, звичайно ж, ми хотіли відвідати наших рідних, які проживають в США. І ось ми подали заявку на турвізу США. Зараз розповім коротко, як це зробити.
Як ми подавалися на турвізу США в Ріо? Подати заявку на туристичну візу США насправді не так складно. Є декілька кроків. Спершу потрібно заповнити анкету Дія сто шістдесят, вона не складна, але доволі довга. Робиться це на сайті Держдепартаменту. Потім треба оплатити консульський збір у сто вісімдесят п'ять доларів. Це можна зробити будь-якою карткою. Після цього створюєш аккаунт у системі сі джі ай Federal, додаєш членів сім'ї, вибираєш консульство, в якому ви всі разом з цими членами будете здавати інтерв'ю, проходити співбесіду. І, е, далі йде найцікавіше. Зазвичай призначається Одна зустріч в Україні, принаймні. Тобто ти просто приходиш на інтерв'ю, і там у тебе беруть відбитки пальців, роблять фотографії, а потім ти йдеш до консула на співбесіду. А у Бразилії якось по-іншому все це працює, тобто зазвичай призначають дві зустрічі. Одна у центрі обслуговування заявників на візу, яка називається сі ей ес ві, а друга вже безпосередньо в консульстві США. Про це ми не знали. В нашому випадку сі ей ес ві був в Ріо-де-Жанейро в торговому центрі Боса Нова біля аеропорту Сантос Дюмон. А там у нас е, забрали паспорти і також забрали старі паспорти з візами. А, вони нас фотографували і сказали, все, можете йти додому. А ми подумали, що це через те, що у нас були старі візи, і ми нещодавно приїхали з Америки, і у нас все в порядку з документами, ми ніколи не порушували законодавство в США. Ми подумали, що нам просто зробили виключення і що ми не будемо мати ніякого інтерв'ю із з консулом, бо такі ситуації дійсно бувають. І саме це було у нас сказано в наших, в нашому кабінеті про те, що у нас буде вейвер так званий, тобто виключення з правил, що нам не потрібно здавати, проходити інтерв'ю, але на всіх нас, окрім Меліси, яка тільки що народилася в Бразилії. І оскільки у неї раніше візи не було, то їй цей вейвер не був положений, і оскільки вона маленька, замість неї інтерв'ю все одно проходять батьки, то ми подумали, що все-таки інтерв'ю у нас буде, а потім, коли прийшли, ми вирішили, що інтерв'ю не буде. Дуже заплутано. Тобто ми повірили в це, бо якщо забрали паспорти, навіщо їм паспорти в Києві, як було? Забирають паспорти після інтерв'ю, означає, що забирають їх на вклейку візи. Якщо повертають, то означає, що ви не пройшли, вам візу не дадуть. Тут виявилось по-іншому. За декілька днів нам приходить імейл. Ваші паспорти ми повернемо поштою, запишіться на інтерв'ю в консульство. Наступний запис був на через три тижні, тому довелося чекати. Чесно кажучи, коли ми їхали на перше, так би мовити, інтерв'ю, ми були готові, що нам, якщо відмовлять, нічого страшного. Так, ми витрачаємо гроші, витрачаємо час, але ми спробували і якось морально себе підготували до цього. Коли нам після першої спроби відправили назад паспорти, змусили нас платити за доставку цих паспортів, і ще сказали, змусили їхати ще раз в Ріо-де-Жанейро, чекати ще три тижні. Я одразу подумав, це буде дуже неприємно, якщо нам відмовлять в цей раз. І я, я вже був такий налаштований, що тепер нам точно мають видати візи. Після цього ми приїхали в Генеральне консульство США в Ріо-де-Жанейро з таким же настроєм, е, якби, що давайте нам наші візи. Ми були впевнені, що нам їх повинні дати, тому що у нас дійсно все було в порядку з документами і з історією взаємодії з США. Далі розкажу коротенько, що саме відбувалося, коли ми приїхали в консульство. Запис у нас був на одинадцяту тридцять, здається, і написано в документах було, що прибути треба рівно за п'ятнадцять хвилин, раніше не прибувати. А ми прийшли десь в одинадцятій, ми розуміли, що у нас ще є п'ятнадцять хвилин в запасі, і ми стали по діагоналі на вулиці навпроти від будівлі консульства і просто чекали, роздивлялися, знімали відео. Тут сталася несподіванка. Підійшла до нас якась жіночка, вдягнена в футболку волонтер, щось таке подібне. У неї була а, помаранчева футболка, і вона почала нам казати, що ви ж на візу прийшли. Ми кажемо так, а вам треба пройти і здати свої телефони. І я такий, стоп, якісь, якась жіночка а, в футболці мені каже, що на, в центрі Ріо-де-Жанейро, що я повинен комусь віддати свої телефони. Are you serious? Серйозно? Цього не було вказано абсолютно ніде. Я перечитував інструкції щодо співбесіди десять разів. Ніде, ні на сайті, ні в роздруківках, які у нас були, не було сказано про те, що необхідно приходити без телефонів. І коли ми були в Києві на співбесіді, то телефони можна було залишити на вході. Там була спеціальна, я не пам'ятаю, коробки якісь. Ну, тобто це було якось організовано по-людськи, а не те, що на вулиці до вас підходить незнайомка і каже, що треба в якійсь палатці залишити свої телефони. Це просто якийсь абсурд. І я реально не повірив, що це правда. Я подумав, що це якийсь лохотрон. Ми підійшли до співробітника консульства, який вже перевіряв прямо на вході у людей документи і пропускав людей в саму будівлю. І запитали у нього, він нам підтвердив, що дійсно треба йти за будівлю консульства. Там стоїть палатка, в якій стоїть якийсь мужик і збирає у всіх телефони, вкладе в пакетик <laughs> і просто собі за ширмочку кудись. І це виглядає максимально дивно, бо ця палатка стоїть прямо на асфальті, і буквально в п'ятдесяти метрах від нього там бомжі лежать. І я не знаю, як це працює, але ця послуга коштує ще двадцять реалів, тобто чотири долари, так, ну, може трохи менше. Це просто неймовірно щось. Але нам довелося залишити свої телефони, звісно, як, якби ми знали, навіть не справа в двадцяти реалах чи сорока за двох, а ми б залишили б їх вдома, просто щоб не ризикувати технікою. Але тим не менше, потім а, ми підійшли, стали в чергу, якраз вже прийшов наш час. У нас перевіряли D S сто шістдесят, роздруківку цих форм, і також перевірили, звісно, паспорти. У нас запустили через окремий вхід для спеціальний для колясок. І, і після цього ми потрапили в дуже красивий хол, дуже затишний. Там висіли декілька картин з різних штатів США, і дуже гарні, і також портрети політиків. Ну, ви зрозуміли. Значить, після цього ми почекали буквально п'ять хвилин, і, і нас викликали, наші паспорти були в руках у цієї жіночки, вона викликала нас з паспортами і а, вдала їх нам в руки, і ми пішли, а, спершу здали від, відбитки пальців, а потім а, пішли до віконця, де на нас вже чекала співробітниця консульства.
Коли десять років тому ми були в посольстві США в Києві, і ми готувалися до цього інтерв'ю, всі джерела, які я вивчав, рекомендували проходити інтерв'ю на українській або російській мові, адже консули розуміють ці мови. А в тому плані, що не рекомендувалося самому переходити на англійську мову. Я не знаю, чому так, але саме зі мною вже на другому, здається, питанні київський консул перейшов на англійську мову. Адже перше його питання було, чи жив я в США. Очевидно, що я жив в США, тому він перейшов на англійську. Цього ж разу питання мови спілкування навіть не стояло, бо було очевидно, що всі ми говоримо англійською, за виключенням немовлят хіба що. Як правило, рекомендують подавати на турвізу США в власній країні, але зараз а, українці так зробити не можуть, то вони або їдуть у сусідні країни, або ті, хто живуть за кордоном, подають на турвізу в країнах свого проживання. Оскільки наша країна проживання є Бразилія, то, хоча це, я думаю, незвичний був кейс для робітників консульства, але природно, що ми прийшли подаватися на візу саме в Ріо-де-Жанейро. Але враховуючи, що також у нас на п'ятьох паспорти трьох країн, ми народилися в чотирьох різних країнах, то не дивно, що перше запитання милої жіночки-консула було таке. Ви зараз проживаєте в Бразилії? Так, у нас є П М Ж в Бразилії. Ми жили в США два роки по програмі ю фор ю, але по цій програмі ми не мали перспектив залишитися надовго. Війна, як ви знаєте, триває вже дуже довго і невідомо, коли закінчиться. Безпека наших дітей для нас пріоритет номер один, і тому ми переїхали до країни, де ми зможемо жити стільки, скільки захочемо. Друге питання. Чому саме Бразилія? Відповідь. Нам подобається клімат, у нас тут є друзі, ми дуже любимо подорожувати і ми багато жили в різних країнах. Наша старша донька народилася в Таїланді, як ви, мабуть, знаєте, середня в США, молодша в Бразилії. І в Бразилії є легка дорога до натуралізації по народженню дитини. Зараз я вже здав екзамен з португальської мови, моя дружина готується до екзамену, а старша донька ходить до школи. Третє питання. Скільки років вашій старшій доньці? Тут я чомусь не відповів напряму, хоча сам попросив доньку, щоб вона не вступала в діалог. Олівія, скажи, скільки тобі років? Мені одинадцять років, вона відповіла англійською, само собою. Ти вчиш португальську мову? Це вже було питання на португальській. Так, я вчу португальську мову. Відповідь була на португальській. Ви плануєте жити в Бразилії завжди? Відповідь. Ми не можемо цього знати, бо це залежить від багатьох факторів, що буде в Україні. У нас там дім, батьки, сім'я. Зараз ми сконцентровані на тому, щоб отримати бразильські паспорти, а тоді ми зможемо подорожувати де завгодно, адже у мене віддалена робота. Добре, очікуйте, будь ласка. Це виявилось останнім питанням, і після цього консулка зникла десь а, в кабінеті, там у неї далі там вихід, там ще інші кабінети. А, ми бачили, що там щось відбувається, що саме ми не знали, але ми були розслабленими, чекали, діти там захотіли в туалет, пішли, а вона потім повернулася, ми спитали, чи можуть діти відійти з мамою, вона сказала так, без проблем, почекайте ще, будь ласка, вибачте, що так довго, і знову кудись зникла. І Вже всі, хто з нами заходив, їх давно вже не було. І, до речі, чомусь нових людей також не запускали після нас. Що мені так принаймні здалося, що ми ніби там опинилися самі перед цими всіми віконцями, ніби весь світ, знаєте, зупинився. І ми стояли, я не знаю, чесно кажучи, бо у нас не було годинників, не було телефонів з собою, і там немає годинників. Але мені здалося, що пройшло хвилин п'ятнадцять, а настільки довго було це очікування. У нас же дитина почала просити їсти банан там чи ще щось, і ми все-таки стояли, чекали. І отже, потім вона все-таки повернулася до нас і сказала нам: вибачте, але цього разу ми не можемо вам погодити візу, тому що у вас недостатньо доказів зв'язку з Бразилією. Чесно, мені було це, звичайно, дуже неприємно почути. А воно заділо моє самолюбство, як це так, мені не дають візу в США, я ж все правильно робив, я, у мене всі документи були, але я вже по досвіду знаю, що сперечатися в таких ситуаціях не варто, і це може навпаки погано вплинути на наступні кейси, коли я буду знову, можливо, бажати отримати візу в США. І ем, я просто слухав, що вона скаже далі. Вона подивилася на нас, у неї було дуже сумне обличчя, чесно кажучи, дуже було схоже на те, що вона дійсно, ну, їй було шкода, що вона не могла дати нам візу. Я думаю, якби була її воля, вона б дала б візу. Але, судячи з усього, рішення вже було прийняте. І, ну, це, принаймні, це так виглядало. Отже, я думаю, що вона була на нашому боці, але сталося, як сталося.
Зараз давайте спробуємо разом розібратися. Я довго думав, чому ж нам відмовили у турвізі США, і ось яких висновків я дійшов. А по-перше, головна причина, на мою думку, полягає в тому, що ми не змогли достатньо показати наші зв'язки з Бразилією. Хоча у нас і є П М Ж, і ми реально живемо тут в Бразилії, і ми живемо в хорошому місці, у нас все добре, але офіційно я працюю віддалено на компанію в США. Діти у нас ще не ходять у садок чи школу, не всі. Принаймні, дружина не працює, і бізнес у Бразилії ми не відкрили, податки ще не платили. І для консула це виглядає так, ніби у нас немає сильної прив'язки до Бразилії. По-друге, могли вплинути мої відповіді на співбесіді. Я чесно розповів, що ми жили в США на програмі, по програмі United for Ukraine, а потім переїхали до Бразилії, що у нас народилася ще одна дитина, але для них така історія звучить як потенційно ми мали імміграційні наміри. І навіть коли я хотів, щоб донька відповіла англійською, це вийшло а, так, що видно було, що дитина легко адаптується до США і, мабуть, легше, ніж в Бразилії. Адже не дарма вона звернулася до дитини також і португальською, щоб почути, що її рівень знання португальської нижче, ніж англійської. Це могло зіграти проти нас. По-третє, могли повпливати, звісно, і маленькі, дрібненькі деталі. Наприклад, я оплатив консульський збір американською картою і мав американську білінг-адресу. І також
Це могло виглядати як додатковий сигнал, що людина не зовсім прив'язана до Бразилії. А також, що у мене віддалена робота, на я незалежний підрядник, я можу жити де завгодно, а значить, я в очах консула не маю міцного зв'язку саме з Бразилією. І ще один момент, про який я спочатку не думав, але, можливо, це повпливала моя поведінка. Я був занадто впевнений, що нам дадуть візу. Для мене ця впевненість була логічною, бо я маю весь пакет документів, у мене все в порядку, все з собою, контракти, банківські виписки, довідки зі школи, навіть старі паспорти з візами, навіть віза з дві тисячі третього року з собою. Але в логі-, логіці консульства, можливо, це виглядало так, що у мене забагато всього готове, я сильно к-, класно підготувався, сильно впевнений в собі. Можливо, мені занадто сильно потрібно поїхати в США, можливо, ми хочемо там залишитися нелегально. Вони завжди шукають найменші сумніви, щоб відмовити, тому все має бути ідеальним. І нарешті глобальний контекст. Зараз, мабуть, дуже багато українців перебуває в США на програмі ю фор ю і ті пі ес. Вони подають заявки на політичний притулок, вони подають різні-різні документи, щоб тільки залишитися в США. І консули, мабуть, отримали інструкції, щоб бути більш обережними і більш прискіпливими стосовно громадян України. І навіть ті українці, які чесно виїхали своєчасно з США і завжди мали хорошу історію відносин зі Штатами, потрапляють у групу ризику. Можливо, це був просто не кращий час подаватися на американську візу, і тому в підсумку це не якась одна помилка. Я думаю, що це сукупність факторів і недостатні докази прив'язки до Бразилії, і мої відповіді, і деталі, і глобальна ситуація в світі. Я чесно поділився з вами цією інформацією. Сподіваюся, це було інформативно і цікаво. Ми трохи розчаровані, що ми не отримали американську візу. Зараз вже пройшло трохи часу, і ми заспокоїлися. Насправді, то я з самого початку налаштовував себе на те, що ми можемо її не отримати, але після того у нас перший раз а, майже була віза в кармані, і після цього нам сказали вдруге їхати в, в Ріо-де-Жанейро для співбесіди, і після цього це вже було важче отримати відмову. Але все-таки це не кінець світу, нам не так то й сильно потрібно в ту Америку. І а, я сподіваюся, що пройде якийсь час, і ми зможемо туди потрапити, якщо ми захочемо відвідати ті місця, які для нас важливі. Також у нас є середня донька, яка є громадянкою США, а тому е, їй буде простіше потрапити в Америку. Але якби там не було, ми зараз живемо в чудовому місці, в Парачі, Бразилії. І сподіваюся, що вам було цікаво почути це відео. І, можливо, хтось знайде в цьому відео інформацію, яка йому потрібна для а, того, щоб податися на візу в США. Сподіваюся, вам це вдасться краще, ніж нам цього разу, а нам пощастить іншим разом. На цьому у мене сьогодні все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. На все добре.